Прокурор, ви є процесуальним керівником, я так розумію.
Так, в рамках цього кримінального провадження.
Так, і ви теж в курсі цього провадження. Ваша думка стосовно скарги представника обвинувачення?
Шановний суд, вважаю, що скарга адвоката, який діє в інтересах Пташки Івана Івановича, не підлягає задоволенню з наступних підстав. По-перше, кримінальне провадження, щодо якого подана дана скарга, розслідується слідчим відділенням за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України. І дане кримінальне правопорушення відноситься до кримінальних правопорушень проти правосуддя. Тобто об'єкт складу кримінального правопорушення цього злочину, передбаченого частиною 300, передбаченої статтею 382 Кримінального кодексу України, сам по собі не передбачає наявність потерпілого. Тобто об'єктом злочину є порядок діяльності суду як органу правосуддя, що передбачає точне і своєчасне виконання його рішень. І предметом злочину за частиною 1 і 3 статті 382 є судовий акт органів правосуддя. Так, дійсно, слідчим було винесено постанову про відмову задоволення клопотання від 28 травня 2025 року, якою він відмовив задоволенні клопотання представника і не визнав Пташку Івана Івановича потерпілим. Вважаю, що дана постанова слідчого є обґрунтованою та законною. По-друге, у своїй скарзі представник, <clears throat> що діє в інтересах Пташки Івана Івановича, посилається на майнову шкоду, завдану останньому у вигляді упущеної вигоди. Хочу зазначити, що питання упущеної вигоди, <clears throat> ну, або втраченої вигоди регулюється саме Цивільним кодексом України. І, зокрема, стаття 22 Цивільного кодексу України передбачає відшкодування збитків, а упущена вигода є складовою частиною цих збитків. Тому вирішуватись питання щодо упущеної вигоди в рамках даного кримінального провадження вирішуватись дане питання не може. Тому я вважаю, що дана скарга не підлягає задоволенню.
Угу. Якісь репліки, може, доповнення будуть?
Да, ваша честь, скажіть, будь ласка, куди моральна шкода дівається? Ви говорите про упущену, також не погоджуюся, ваша думка. Куди моральна шкода подівається за фактом невиконання?
Ну, вже забігаючи наперед, якщо дане кримінальне провадження в рамках його розслідування будуть притягнуті до відповідальності винні особи, воно буде скероване до суду з обвинувальним актом. Буде ухвалено обвинувальний вирок, який набере законної сили. Вже після того ви можете звернутися з позовною заявою про відшкодування моральної шкоди. Така процедура.
Ну, ваша честь, звісно, заперечую стосовно такої думки прокурора.
Судове прийняття рішення.
Так, ну що, шановні, маємо те, що маємо. Бігаємо всі по кругу. Вся судова система бігає по кругу, прокурор бігає по кругу, слідователь бігає по кругу. І ганяють нас по кругу. Ну такі реалії. Рішення суду в Україні не виконується, виконуватися не буде. Тому звернення до всіх. Якщо до вас звертаються і говорять, що ви щось зобов'язані в країні, посилайтесь в тому числі на моє відео і говоріть те, що держава не відповідає перед людину за свою діяльність. Не перше судове засідання, де я стверджую, що держава не здатна у вигляді прокурорів, в тому числі інших слідувателів, відповідати за правові акти, судові акти. Тобто вони не виконуються і ви нічого в цій країні не зробите. Зато з вас будуть вимагати, з вас будуть зобов'язувати, вас будуть доставляти і тому подібне, в тому числі в РТЦК, ТСП і в поліцію за дріб'язкові правопорушення. Ну такі реалії, і це потрібно міняти. Будемо разом з вами міняти, висвітлювати, не мовчіть. Будемо мовчати, нас взагалі всіх в той торба нам всім буде. Таке емоційне звернення, яке, я більш чим певний, набере багато переглядів, не мовчіть. Висвітлюйте, повідомляйте про це і не здавайтеся. Нікуди вони не дінуться, всі ці назначенці і призначенці, які не виконують рішення суду. Чомусь вважають, що вони мають право його не виконувати. То ваш прокурор, у вас є що додати?
Відсутні коментарі.
Тобто у представника держави, який повинен в першу чергу захищати верховенство права, права людини, відсутні коментарі стосовно того, що депутати сільської ради Петро-Михайлівської не виконують рішення суду.
Слідчий суддя Вільнянського районного суду Запорізької області Мануйлова, секретар судового засідання Лясна, розглянувши скаргу, подану адвокатом Курдасем Сергієм Олексійовичем в інтересах Пташки Івана Івановича на постанову слідчого ВП номер 2 Запорізького РУ ГУНП України в Запорізькій області в кримінальному провадженні номер 120 250 305 за частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України про відмову в задоволенні клопотання про визнання потерпілою особою за участю прокурора Запорожця, представника скаржника Курдаса постановив скаргу задовольнити, скасувати постанову слідчого відділення поліції номер 2 Запорізького РУ ГУНП в Запорізькій області від 28.05.25 про відмову задоволення клопотання про визнання Пташки Івана Івановича потерпілою особою в кримінальному провадженні номер 120 250 82 21 40305 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України. Зобов'язати уповноваженого слідчого відділення поліції номер 2 Запорізького РУ ГУНП в Запорізькій області повторно розглянути заяву про визнання потерпілою стороною Пташки Івана Івановича, подану адвокатом Курдасем у кримінальному